Всім привіт, мене звати Салат, і сьогодні будемо фармити для мого балансу бали. Дивіться, в мене було тільки п'ять мільйонів. Ну що ж, ми будемо грати на сьомій карті соло на соло. Ну що ж, поїхали. Секунда залишилося. Ну, спавно нормально. Підемо зараз боса розвалимо спочатку, так. Перехопити.
Поїхати, вбити Лисенко.
Вже вспів перехопити. Так. Що з нього? Таке собі.
Чи Добридзенко стверджує, що він весь час був там. Тут теж без нюансу.
Так, пішли ми.
Їх там якби її не було.
Ще цю... Тут глянемо кейсик. Кейсик з ганами глянемо. Ну, зараз що тут випаде? І. М, Зрозумів.
Акт добровільного знищення власного мозку.
Так собі. Насипало.
Побачимо, як цей процес.
Давайте під... я зустрінуся. Від першого погляду, думаю, побіжу, щоб легше було.
Ну, я так і думала.
А то може бути тут тіп, який буде мене крисити.
І завжди знаєте, належить свині, а не людині. Але воно реально схоже.
Багато мене такого було.
Так і є. І візуально, і за структурою.
Є.
Ось. Обряд.
Я ж говорив вам?
І, до речі, генетично модифіковані серця свиней починають спробувати пересаджувати людям.
Так. Зараз будемо так робити. Кидаємо дим.
Так.
Потім кидаємо молик.
Доведеться підкласти шаблею хрюшку.
Ясно, дякую. Мартиненко.
Так, треба все перекрити.
Навіщо вам все це, Сергій?
А хіба це заборонено законом? Я просто купив його на базарі.
Дієта, а ритуал? Чи може все ж таки погроза? Ви ж не просто так дізналися адресу Лисенка перед звільненням. Навіщо?
О, робимо вигляд, що ми пішли вже.
Я просто хотів підкинути цю гидоту. Трішки налякати її.
Так.
Щоб вона відчула те, що і я, коли вона подумає, що
Тихенько. Не поспішаючи.
Ну, і чому не зробили це?
А тепер тихо сидимо.
я просто відпустив ситуацію.
Просто відпустили.
Так.
Ось так.
Зараз він тут, він тут, він тут. Чуєте?
Намасте.
Не тут?
Намасте.
Так.
А у Мартиненка таки є алібі. Я проаналізував камери з єдиного виїзду з місця репризу.
Тан-тан-тан-тан-тан. Тин, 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 тин. О, вже.
Заїжджало і виїжджало лише декілька легкових машин.
Тихенько.
І Мартиненка в них не було?
Ми тактично, ми тактично граємо.
Ага. Ну, хіба якщо він не відтягнув їх там але для цього потрібно бути, ну, чоловіком.
О, я зрозумів. Дивіться, що як робимо.
А це не схоже на юнака, який хоче п'ятдесят.
Так, червоний.
Отже, або він полетів вбивати на килимі літаку, або це не він.
Зробимо так.
За пару годин лісом пішки він би не встиг.
Mm. І це її відбитку.
Я ж говорив.
Е, я перевстановив додаток і відновив дані. Тепер ми маємо доступ до її переписок. Але і це все одно для нас голка в сіні, тому що ну, вона дійсно любила спілкуватися.
Голка в сіні, тому що тут кожен схожий на нашого невідомого.
Ого! Ого!
І плюс в додатках часто фото і дані.
Це так, але тепер нам відомо хоча б вік орієнтовний чоловіків, які подобали тридцять п'ять сорок років.
<laughs> Капець.
Шаблі слухаю.
Хай хілиться.
Зрозуміло. Дякую.
Хай я нам гріє.
Дівчину вбито за схожим.
Зрозумів.
В неї теж зашитий камінь замість серця.
Ого.
То Мартиненко не причетний, бо зараз відпочиває в нас.
Ну, ми тоді на виїзд.
Давайте.
Дивимося.
Тільки сьогодні.
Тихо. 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 Я думаю, все. Ну, теж боляче було. Ідемо, відійдемо ще.
Вчора ввечері в квартирі гучно увімкнули музику.
Зрозумів я його.
Зранку сусіди викликали нас. Вхідні двері були не замкнені, ми зайшли. Знайшли тіло, одразу викликали вас. В коридорі криваві сліди Дівчину вбили там.
Скільки зрозумів, я не знаю, де я.
Потім, можливо, вона намагалась втекти, але її вже
Він такий сякий, якийсь незрозумілий.
Андрієнко Вероніка, дизайнерка на фрілансі.
Слухай, ну, почерк той самий. Фатальний романтик,
Ми то так глянемо.
задушення і розріз.
Не видно. Пушити я не хочу, тому що він, ну, він не стовідсотково криса.
Звідки ти знаєш?
Тільки припускаю.
О, так.
Зубні щітки і
Ідеально, ідеально.
Схоже на джентльменський набір для побачення на ніч.
Ідеально. Так. Ну що, буде щось робити? Десь тут. Зрозумів. Оп. Отак от. Хай він думає, що я там досі.
Тихо. Тихенько. Не ворушимося. Я зрозумів, що він хоче зробити. Фух. Ого! І знайшовся. Ого. Оп. Тактично переграли його, тактично. А ну зараз, що йому випало? Теж, теж просто речі. Та я не буду їх забрати, я ж балик собі формлю. Я не що у нього, ну. Більше речей не буду забрати, тому що, ну, я ж фармлю балика. Ну зараз. О. Так, зараз викинемо. Не потрібно. Пем, пем. Ну, все одно щось мало виходить. Так. О, я чую, як танк їздить. Ще танк у нас є. Ну це нормально так. Так. Ні, треба, треба більше. Я думаю, вже типів не буде. Зробимо так ось. Так, відкриваю чорний лист, знайшов чорний лист, відкрию для вас. Так, ну поки що так собі. О! У. Будемо. А ми переходимо до... А ми переходимо до слідущої катки. Так. Я так подумав, давайте підемо з автопідбором. Ну, все одно він не буде нам мішати. А ну зараз подивимось, може щось говорять. А, підігріємо йому трішечки.
Перший. Біжимо! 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 Біжимо, біжимо! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, тільки не таке. Так, це наступна катка, я забув, якщо буде щось цікаве, я вас поверну. Так, типи вже на підході. Так, поки що не бачу. О, перший. Давайте його пропустимо. Так, хай пробігає. Хай. Так, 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 так. О, другий побіг. Чекаємо на першого. О, перший. Перший, мабуть, до нас. Зараз його приймемо. Так. Чекай, чекай, чекай. Добре. Ну, добре. Думаю, зараз його тімейт підійде. Треба добити скоріше. А, він сам до нас підповз. Ну. Так, відкидаємо дим, що він думав, що ми досі на балконі. А саме самі підемо на, на обхід. Так. Поки що тут присядемо. Щось я його не бачу. Може, вони пішли на дроп? На золотий. А, ще він не заспавнився, я забув. Він на шостій минуті заспавниться. Я забув. Так. Ну, побачимо звідси? Немає. Ні, не бачимо. А де він може бути? А, ну, щось може ми його забайтимо. Так. Давайте зараз його забайтимо, що там файт. Димок туди кинемо. Так. Пес там бігає. А якщо він зараз пішов на золотий дроп? Чекайте, а може він пішов? Ну, зараз давайте подивимося, що з цього випало. А, він фіолетовий. Тоді ми скоріш побігли на золотий дроп. Що, побігли? Так. Зараз перемкну, коли добіжу. Так, типів не було, зараз його підлутаємо. Так, може, я думаю, почекаємо. Так, чотирнадцять секунд залишилося. Мабуть, пішов я. Типи, ні! Так.
Капець! Ну, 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 хп! Ні, ховаємось. Два, один, скоріш. А, вони мене не трохи. Капець! Фу. Так, ну та катка була така. Я не можу нічого сказати. Так, ну поки що так. Ну, спавн у нас чудовий, нормальний. А ну зараз там тип є? Немає. О, тип. І що нас не бачить? Ой, йому зараз буде капець. <laughs> П'ять, чотири, три, два, один. І у меню. Нормально. Так, у нас повинен ще зверху бути тип. Щас подивимось. О, є, він, є, є, є. Тихенько. Пропустимо, пропустимо. Ближче до нас. Так. На хп, на хп, ну! Добити! Є, фу, капець. Останньою пулею добив. Фу, фіолетовий, так собі він. Ну, мабуть, зараз підемо на боса. На міні-боса, як, як там говорять. Я вас перемкну. Так, ми вже на міні-босі. Так, йдемо, йдемо. Так. А, у нас тіп! О, він відкриває нас. Все. Підзакрили. О, рожевий. Ну, я і так собі навіть його брати не буду. Так. Так. Отам, бачите, тіп не прогружаються текстури. О, тіп. Так, а тепер у нас там в контейнерах ще тіп. Смачно. Так. О! Тіп у кустах. Тіп у кусти забіг. Ви бачили? Дивіться. Так. А ну, що з нього випало? Мабуть, фіолетовий. А, ну, я так і казав. А ну, до наступного зараз. Так. Так собі теж фіолетовий. Ось ці фіолетові. Так. А цей у нас як? Може, здивує він нас. О, вертоліт там. О, рожевий. А ну, що з нього? О, ем ка чотирнадцять вищої якості. Ну, нормально, нормально. Так. Сюди. Кладемо. Так. Візір зараз скинемо. Так. Патрони. Так. О, у нас тіп. Тіп біжить. Ну, тихенько. Не ворушимося. Так.
Ну, пішли за ним. А що ж робити? Нічого ж нам не робити. О, а є йому що там? Бот? А, там такий бот є, мабуть, йому бот таке зробив. Так. А ну, де він? Стрель... О! Я чую його. Вон він там. А ну. Ідеально. Дивіться, ідеально, ідеально. І. Бем! Капець. Ну він же там. Так. П'ять, три, два. Ей, куди? <laughs> Куди? А, він не знає, він не знає, де ми. Давайте зараз його підхаєшимо. Так. Три, два. А ну, що він буде робити? А, давайте молик закинемо. Бем. А ну. Підгорів. Подавали. О, нормально. Так. Ну, таке з нього. Нормально. І не погано, і не добре. А ні, добре! Куля! Капець! За вісімсот! Так іще й капець! Оце тіп! Капець. Багато, багато з нього так. Капець. Давно такого не було ще. Так. Так, кладемо, кладемо. О. Тіп! Дивіться, там тіп. Капець. Було, було, такого ще не було. Ну, зараз йому прокинемо. Оп. Так. Що ще зробимо? Не знаю. О, дивіться, я ж вам говорив. О, молик нам кинув, щоб не ми не пробігли. Так. Ну. Ну, що він буде робити? Так. Ой, до нас біжить. Бем йому. Далі побіг. Бем. Так. Що ж він там? Як? Як він ще не, від... не відкинувся? Ще йому. Капець, як? Як? А! Ну, якийсь такий собі. А ну глянемо зараз, що з нього спало. Ну. Так. А, він фіолетовий, як завжди. Дивіться, я зараз буду просто грати. Ще буде щось цікаве, я скоротну. Так. Так, тут тіпи були. Вони палили. А ну, може вони на... на бі? Може вони підуть, подумають, що я там сиджу. Так.
Так, і як завжди, якщо він буде тут, якщо прийде хтось, я вас, як завжди, поверну. А поки що я посиджу. Так, коротше, ніхто не прийшов. Тіп! Може, вспіємо до нього? Ну, бистріше, бистріше, бистріше. Скоріше, скоріше. Бачу його. Так, і. Сюди. Так, а ну що з нього? Так, що з нього? Ну, так собі. І не, не сильно погано, і не сильно добре. Так, підлутаю його зараз. І також у мене є свій телеграм-канал, посилання у вас на екрані буде зараз. Кінець ролику вже. Вийшов він нормальний ролик. Цікавий, класний. Так, а зараз ми подивимося, що випало. Так. Ну, п'ятдесят секунд. Встигаємо. Три, два, один і... Ну, дивіться, що я виніс. Таке нормально. А ну зараз скільки в мене на балансі? Викидуємо. Так, продаємо. Без чорного листа. Так, а ми будемо завершувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення.